Не встигли рівняни звикнути до нових розцінок на проїзд у маршрутках, яких знову збираються переглянути, тепер вже дотримуючись усіх правил. Отож і зібрали громадські слухання, на яких саме громада й мала б сказати свою думку. Та от біда, серед присутніх здебільшого перевізники, з громади кілька представників громадських організацій. І хоч гра йшла в одні ворота, процедура ніби дотримана.
Рішення, яке було прийнято в кінці квітня, з першого травня прийняти, на щастя, я не знаю, чи на біду, але до сьогоднішнього дня воно діє. Разом з тим, воно є, ну, не зовсім легітимним. Мене колеги поправлять з цього приводу. І на завтра призначено, скажімо, чергове засідання міськвиконкому, де має бути розглянуте те попереднє, попередні розрахунки щодо встановлення тарифу в розмірі три гривні.
Перевізники кажуть, три гривні мало, але готові і на це, бо попереднє підняття тарифу дало можливість якось пережити ці два тижні. А через складну ситуацію в країні обіцяють і самі затягнути паски.
Ми на чомусь будемо намагатися зекономити, коли вартість проїзду стане три гривні. На чомусь будемо економити. Можливо, не буде того розвитку, який передбачає для себе перевізник, оскільки ті автобуси, Богдани, еталони, які їздять в нашому місті, свій ресурс відпрацюють достатньо швидко. Вони через два роки наполовину вже ржаві, гнили, потребують ремонту. Скільки вони витримують на наших дорогах, невідомо. Але тариф два п'ятдесят ніяким чином не передбачає подальше, подальший розвиток.
Якщо школярів іще готові возити з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, то про пільговиків і взагалі немає чого говорити, продовжують перевізники. Мовляв, ні пенсіонеру, ні багатодітним родинам не відмовляють, а за це від держави нічого не отримують. Пільговики кажуть, один водій з пошаною поставиться, а від іншого з маршрутки хочеться втікати. А ще самі пропонують скористатися досвідом Дубна.
В робочі дні, піковий час особливо, платять всі. Нічого пенсіонеру, інваліду їхати на ринок в той час, як він може через годину-дві в непіковий час поїхати, або у неділю. У неділю повністю субота і неділя надається так умовно пільговикам. Але цей досвід треба вивчити і запровадити в Рівному.
Усіх цих суперечок члени виконкому не почують, проте вже завтра отримують сухий документ – результат цієї зустрічі. Та саме керуючись ним, вирішать, по чим платитимуть маршрутчикам рівняни – дві з половиною гривні, три чи, може, й усі три з половиною. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.